Травня, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, шашлик, шашлик.
Майже щоночі сирени. Ракети летять по українських містах, б'є артилерія, активні бої на лінії зіткнення, але мир вже поряд.
Більшість світу сьогодні говорить, що на другому саміті представники Росії повинні бути.
Принаймні таку думку зелена влада вкидає українцям в голову вже певний час.
Людям знову ж таки треба пояснити: ну не програє війну той, у кого залишається столиця, більшість території, вихід до моря.
Російська агресивна війна проти України рано чи пізно має закінчитися. Зеленський з Єрмаком просувають ідею мирного плану. Свої мирні плани також представили екс-прем'єр Великої Британії Борис Джонсон та колишній держсекретар США Майкл Помпео, лідер Китаю Сі Цзіньпін та інші. Та чи готова українська влада сісти за стіл переговорів із країною-терористом? Давайте розбиратися.
Як свій час сказав Порошенко, кожен, хто критикував Мінські угоди, має на це право. Підпишіть краще.
Переговори про мирне врегулювання між Україною та країною-терористом розпочалися буквально у перші дні після повномасштабного вторгнення наприкінці лютого дві тисячі двадцять другого року. Спочатку делегації зустрічалися на території Білорусі.
Переговори між Україною і Росією тривають у Гомелі з дванадцятої години дня.
У березні перемовини перенесли до Стамбула. Сторони вийшли на проект рамкової угоди, текст якої лише через два роки українці побачили завдяки західній пресі.
Вони сиділи, обговорювали, як скорочувати армію. Та Нью-Йорк Таймс опублікував документи. Це вже не здогадки, не версії, не якісь витоки. Це документ, який розглядався е, делегаціями. Притому делегація була сформована указом президента.
По суті, Україна готувалася підписати капітуляцію.
Частина України визнавалася російською. Збройні сили України скорочувалися в три з половиною рази, їй заборонялося мати нову техніку та озброєння, яка стріляє більше на дальність, ніж сорок кілометрів. Нам заборонялося будь-які воєнні союзи і навіть військові маневри без дозволу Росії. Саме тому, коли Зеленський говорить про мирні переговори, в мене спрацьовує кнопка тривоги.
І єдине, що може її загасити, це публічна розмова президента України по-дорослому із українським народом і Збройними силами України. А от що я хочу почути від президента, і що суспільство, а особливо Збройні сили, мають почути від президента, це червоні лінії перед початком цих переговорів.
Після провалу переговорів у Стамбулі хто тільки не брався налагодити спілкування між українським та російським лідерами. Індонезія, Ватикан, група лідерів африканських країн, Китай. Однак тридцятого вересня двадцять другого президент Зеленський підписав указ про заборону вести будь-які переговори з президентом Росії Путіним. А вже в листопаді на саміті Великої Двадцятки в Індонезії презентував формулу миру Зеленського.
Я хочу, щоб ця агресивна російська війна закінчилась справедливо і на основі статуту ООН і міжнародного права, а не аби як.
Тож українська влада на чолі із главою Офісу президента Єрмаком сконцентрувала всі сили на проведенні саміту миру, метою якого було зібрати в одному місці лідерів якнайбільшої кількості країн.
Проводити ці безумні форуми миру із Кабо-Верде і Сан-Марино, які не мають, ну, практично жодного відношення до потенційної української перемоги, це просто демонстрація активності для тих, хто стомився від війни, не бувши на ній.
Проте менш ніж за два роки президент та представники влади активно заговорили про проведення переговорів із Путіним, всупереч прийнятому рішенню ер ен бе о та підписаному указу.
Хіба є хоч одне обіцянка Зеленського, яка не змінилася? Тут я зовсім не дивуюся. Ну, фактично всі передвиборчі і післявиборчі обіцянки Зеленського були е, обманом.
Саме на саміті миру у Швейцарії пролунали перші заяви про переговори з країною-терористом. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак заявив, що Україна не проти мирних переговорів з представниками Росії щодо закінчення війни. За його словами, мирні переговори можуть статись на другому мирному саміті. Україна чітко усвідомлює, що війна закінчиться переговорами, і тому була підготовлена і просувається формула миру президента Зеленського, зазначив секретар Ради національної безпеки та оборони Олександр Литвиненко.
Так, ми готові до переговорного процесу, тобто не треба звинувачувати Україну, що вона хоче тільки війни. Ні. По-перше, ми не починали війну, по-друге, в нас не було ніяких експансіоністських намірів. По-третє, безумовно, єдиним агресором є Російська Федерація, але по-четверте, ми готові до переговорного процесу на справедливих умовах, на тих умовах, які дійсно приведуть до сталого справедливого миру.
Хоча ще півроку тому той же радник керівника Офісу президента Подоляк заявляв, що переговори з ер еф неможливі, тому що Росія хоче одного – капітуляції України незалежно від того, що мається на увазі під перемовинами.
Ви хочете підписати угоду з дияволом, який вас потім затягне у пекло, ну, будь ласка, це є Росія. Все, що ви сьогодні підпишете з Росією, яка не програє війну і не буде нести юридичну відповідальність за масові злочини, це означає, що ви підписали собі білет на продовження, квиток на продовження війни.
Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба в ході візиту до Китаю заявив, що справедливий мир в Україні відповідає стратегічним інтересам Китаю. А в ході зустрічі зі своїм китайським колегою довів послідовну позицію України, яка полягає в готовності вести переговорний процес з російською стороною на певному етапі, коли Росія буде готова вести переговори доброчесно. А що ж президент? У грудні двадцять третього, коли команда Єрмака активно працювала над організацією першого глобального саміту миру, Зеленський допустив переговори з Росією, якщо вона готова сприйняти підсумковий документ саміту. Пізніше він висловив сумнів у тому, що переговори з Путіним можуть принести мир, але, за його словами, диктатору можна запропонувати майданчик, де він визнає свою помилку та свій програш. А далі більше. Вже у березні Зеленський припустив, що не всі захоплені території будуть звільнені військовим шляхом.
Я впевнений, коли він втратить те, що він захопив, захопив починаючи з двадцять другого року, а також він втратить силу всередині своєї держави. Як тільки це відбудеться, він буде готовий до діалогу.
На тому ж саміті миру, де його ж формула перемоги з десяти пунктів перетворилася на мінімальні пункти ядерної та продовольчої безпеки, а також обміну полоненими, Зеленський проанонсував другий саміт у листопаді вже з представниками ер еф.
Нащо ви взагалі е, носитеся з тим, що Україна має піти на мир, е, який передбачатиме здачу інтересів? Ну, вибачте, це буде ні миру, ні інтересів, ні України, зрештою. Бо вже ж е, говорено-переговорено, що для Росії мир – це коли вона неспроможна воювати. А коли вона зупинилася для передишки, то це не мир.
Наприкінці червня він вже допустив проведення переговорів через посередників.
Модель така була застосована перший раз на прикладі зернового коридору, коли Україна домовлялась не з блокуючою рукою Росії, а ми домовлялись з Організацією Об'єднаних Націй, а також з Туреччиною. Вони, в свою чергу, взяли на себе відповідальність домовлятися з нами в тристоронній угоді, а потім відповідну угоду підписувати з російською стороною.
І так воно спрацювало. Дві дзеркальні угоди, між якими є ООН і Туреччина.
А вже в інтерв'ю іншому виданню Зеленський висловив упевненість, що увесь світ повинен буде чинити тиск на Росію, щоб переконати її сісти за стіл і розглянути можливість припинення війни проти України. Японській телекомпанії пощастило найбільше. В інтерв'ю Зеленський заявив, що план дій для досягнення миру в Україні буде готовим до кінця листопада.
Кількість людей, які готові піти на територіальні поступки, згідно останніх соціологічних досліджень, збільшилася в рази. Якщо на початку війни це було вісім відсотків, ну, звичайна вата, потім десять відсотків, то на сьогоднішній день їх аж тридцять два. І динаміка наростання йде по чистій експоненті, збільшуючи цю кількість.
Отже, влада готує громадську думку до неминучості переговорів.
Що складається така динаміка? По-перше, із дій влади, які роблять життя в Україні практично нестерпним. Нестерпним для пенсіонерів, яким відкрито заморозили соціальні видатки на наступних три роки. Знищена енергетика, проблеми якої перекладають на плечі домогосподарств і бізнесу. В той же час піднімаючи ціни на пальне. Збільшення податків, хизування тим, що ми зібрали податків більше, ніж минулого року, при тому, що бізнесів стало вдвічі менше, а значить їх обдерли більше, ніж два рази.
Інакше а ми не досягнемо потужних результатів.
Виникає питання, а як же рішення ер ен бе о, указ президента Зеленського, постанови Верховної Ради, зрештою, які забороняють переговори з ер еф? Але в контексті таких заяв багато чого виглядає в іншому світлі. Нападки офісних корисних ідіотів-ідіоток і телеграм-помийок на військове керівництво.
Діяльність безпілотника Мар'яни Безугли, яка е, знищує авторитет керівництва Зе Се У і гідність, власне, всіх воюючих. Можна міняти офіцерів і генералів, якщо вони не справляються зі своїми обов'язками. Але не можна цілими місяцями поплюжити їх, сіючи зневіру у власному війську. Це дорога до капітуляції.
А в цьому контексті слід розглядати і зменшення видатків на оборону і безпеку з двох і двох трильйонів гривень у дві тисячі двадцять п'ятому році до одної цілих шість десятих трильйонів у дві тисячі двадцять шостому і півтори у дві тисячі двадцять сьомому році, що заплановане урядом у бюджетній декларації. Здавалось би, що будь-які перемовини ведуть до підписання мирних домовленостей. Це лише заморозить конфлікт, а не приведе до перемоги, що повинно зруйнувати рейтинг Зеленського. Але президент не перестає говорити про перемовини.
Ключова проблема президента Зеленського і його оточення в тому, що вони весь час думають про вибори, а вже потім про перемогу.
Це не можна досягнути одночасно.
Як влада готується до переговорів з Росією?
Спротив забороні діяльності Ер Пе Це в Україні.
Та, перепрошую, в законі не йдеться про жодну українську церкву, жодну українську релігійну організацію. Якщо ви українська церква, так це закон не про вас. А якщо у вас чітко написано, що ви з'єднані з православ'ям через Російську православну церкву, ну тоді, вибачте, все-таки прийміть рішення. Ви з Москвою, Кирилом і Сатаною, чи ви з Україною, Богом і українським народом? Е, питання держави лише відрубати щупальця руського міра, не дати російській церкві сюди лізти.
Зухвала, непрофесійна поведінка у стосунках з партнерами і сусідами.
Хочеться показати, які вони, значить, геополіти, як вони грають в оці геостратегічні розпаси, що вони будуть шантажувати Захід тим, що ми от підемо поговоримо. Ну, знаєте, вашого шантажа ніхто не боїться.
Атаки на опозицію – не лише звичне поливання брудом опонентів, але й спроба заткнути рота тим у суспільстві, хто здатен протистояти хибному повороту.
Ми бачимо, з якою ненавистю намагаються розправитися з Порошенком Європейською солідарністю. Таке складається враження, що для Офісу президента це гірший ворог, ніж Путін.
За давньою традицією влади варто очікувати нових старих нападок на Петра Порошенка у рамках однієї з десятків порожніх кримінальних справ, за жодної з яких немає найменших доказів, але які при цьому продовжують розслідуватись.
От оце все складається в дуже небезпечну картину. І єдиний спосіб відвернути від цього сценарію – це бути дуже пильним, це тримати це питання під увагою і повсякчас сигналізувати владі. Ми все бачимо. Ніяких спроб зрадити Україну подаровано не буде.
Отже, президент України назвав нову дату перемовин орієнтовно на кінець листопада поточного року. На цей період планується другий саміт миру.
До кінця листопада ми підготуємо план, який буде заснований на формулі миру, який був відкри... яка була презентована вже публічно на першому саміті миру.
Мені взагалі складається враження, що е, для влади найголовніше якось вийти на формулу от, припинити війну, як там сойтись посередині, та от у них, мені здається, в голові нічого не помінялось. От як в дев'ятнадцятому році вони йшли з тим, що треба посмотреть в глаза, сойтись посередині, так вони все шукають подібних виходів.
Чи погодиться бункерний дід на план дій від Зеленського? Навряд чи, бо свої плани і хотілки він озвучив напередодні першого саміту у Швейцарії, а також в його руках постійно з'являється підготовлена у Стамбулі у березні двадцять другого резолюція переговорів чи то капітуляції України.
Будь-які питання територіальної цілісності України – це питання, яке не може вирішувати президент або будь-яка особа в світі.
Для цього потрібно, щоб український народ бажав цього.
Цілком ймовірно, що мирний план веде до замороження конфлікту і потенційних виборів в Україні.
Якщо Зеленський думає, що можна просто втомити українців, зневірити українців, то це може призвести зовсім не до тих результатів, на які він очікує. Кількість людей на цьому графіку стала різко збільшуватися після зняття Залужного. Це означає, що в військах з'явилася велика група людей, які вважають, що перемогти ворога з такою українською владою є неможливим і готові піти на угоду про припинення вогню на будь-яких умовах, щоб тільки змінити таку владу і отримати владу, яка буде працювати на сто відсотків в інтересах Зе Се У та суспільства.
До кінця листопада Америка вже знатиме, хто буде наступним президентом і з ким надалі контактуватиме Україна у подальшій її підтримці у боротьбі з країною-агресором. Але зараз робити ставку на когось із кандидатів точно зарано.
Питання дуже сильно опирається в те, хто виграє в Сполучених Штатах і яку політику почне проводити Держдеп С Ш А, ну, з новим президентом. Я не повірю зараз в те, що союзники будуть реально нас виводити на ідею е- безумовного якогось перемирення, там, без анексії, контрибуції там, і так далі. І так далі. Е- чому? Тому що це невигідно їм самим. Тому що якщо зараз ця війна закінчиться в форматі перемоги для Росії, причому не, це не обов'язково буде, ну, от реальна перемога. Це буде те, що буде сприйнято як перемога в очах, ну, широких мас, в тому числі на Заході. Це означатиме дуже просту річ, що старий добрий західний світ, от в тому варіанті, в якому він існував там в часи холодної війни, особливо після неї, ну все, він помер.
А ось що точно варто робити вже зараз – відверто говорити з українцями напряму, а не вкидати їм меседжі через іноземні засоби масової інформації. Україна все більше говорить про мир, мир за будь-яку ціну, але Україна припинила говорити про перемогу.
Мир можливий, коли Росія втратить можливості для продовження війни. Це означає або поразку таку нищівну на полі бою. Другий варіант, коли ламається російська машина в цілому. Все інше – це продовження сценарію Росії, яка може призупинятись, може робити якісь тимчасові паузи, але все одно йде до своєї мети загарбання України як кроку до відродження імперії, і потім в різних сценаріях продовження війни проти Заходу.
Якщо Україна і сяде за стіл переговорів із Росією, то коли і на яких умовах це відбудеться, цілком залежить від ситуації на полі бою.
Працювати на Зе Се У, в Зе Се У або для Зе Се У.
Цікавтесь правдою, аналізуйте, донатьте, волонтерте, мобілізуйтесь, доєднуйтесь до боротьби усіма можливими способами, бо переможемо лише разом.